Hello! Hello! Вітаю вас в клубі Play and Say. Грай і говори. Сьогодні попробуємо вивчити цифри. Numbers. Numbers. Цифри. Почнемо з нуля. Hello! My name is Zero. Нуль. Zero. А це один. Hello! My name is One. One. Один. One. Знайомтесь. Два. Two. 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 Два. Two. А це цифра три. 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 Зустрічайте. Hello, my name is Four. Four. Чотири. Four. А ця цифра п'ять. My name is Five. Five. П'ять. Five. Hello, my name is Шість. Six. My name is Six. Шість. Six. А це seven. Сім. Seven. Seven. Сім. Продовжуємо. Hello, my name is Eight. Вісім. Eight. Знайомтесь, цифра дев'ять. Nine. Дев'ять. Nine. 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 А це цифра десять. Ten. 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 Десять. А тепер let's play. Давай гратися. Let's play. Будемо гратися із цифрами в гру «Знайди цифру». Find the number. Find the number. Знайди цифру. Завдання перше. Знайди one. One. Повтори назву. One. One. Наступне завдання. Знайди іншу цифру. Цифру два. Знайди two. Two. Знайди і повтори. Two. Two. Наступною шукаємо три. Three. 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 Повтори. Three. Three. Three.
Знайди цифру чотири. Four. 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 Чотири. Повтори. Шукай цифру п'ять. Five. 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 І повторюй. Five. Five. Де цифра шість? Six. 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 Якщо знайшов, повтори. Six. Шість. Six. Тепер розшукай сім. Seven. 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 Скажи так. Seven. Seven. Знайди вісім. Eight. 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 Повтори. Eight. Eight. Шукай дев'ять. Nine. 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 І повторюй. Nine. Nine. Розшукай десять. Ten. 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 І повторюй назву. Ten. Ten. Знайди нуль. Zero. Zero. Знайшов? Повтори. Zero. Zero. Молодець, все вийшло. Гарна робота. Молодчина. А тепер вивчимо віршик про цифри. Слухай і повторюй. One, two, I love you. One, two, I love you.
Three, four. Touch the floor. Three, four. Touch the floor. Five, six. Mix and mix. Five, six. Mix and mix. Seven, eight. It's great. Seven, eight. It's great. Nine, ten. Play again. Nine, ten. Play again. Вау, який ти молодець! Браво! Браво! Будемо прощатися. Bye-bye! До зустрічі! Bye!